Мої вітання, це «Вечір добрий». І сьогодні будемо говорити про українську музику, про волонтерство, про те, як, будучи співаком, можна бути і волонтером, і робити нереальні речі для наших військових, і е, розбиратися, навіть навчитися не тільки в нотах, а в е, скільки міліметрів має бути захисна е, плита. Олег Чигер в мене в гостях. Олеже, привіт!
Привіт.
Дуже сумно, що ми з тобою будемо говорити не про якісь прем'єри кліпів, не про якісь концерти і великі зали, і прем'єри пісень, а будемо говорити більше про війну. От ми за кадром з тобою говорили, ти кажеш, про що будемо говорити? Я кажу, та про війну. Ми з тобою бачилися не як з артистом, а як з керівником фонду влітку. І вже тоді ти розповідав, як разом з своїм фондом ти дістаєш плитоноски, ти мені розповідав якісь тонкощі, яким має бути бронежилет. І я думаю, боже, та це ж людина, там, мені здавалося, артист, ноти, пісні, нічого більше. Яким твоє було двадцять четверте лютого?
двадцять четверте лютого було для мене, як і для усіх українців, абсолютний шок і така хаотична паніка, я би назвав це, коли я живу біля аеропорта, біля військового аеропорта в Івано-Франківську, куди і прилетіло, власне. Тому цей вибух, ці три потужних вибухи я відчув на власній, скажімо так, шкірі. І, і моя сім'я, і це була паніка, був величезний страх, і ми швиденько зібрали речі і поїхали за місто до моїх батьків. <clears throat> Ось. І так розпочалося двадцять четверте лютого з абсолютного шоку. Я пам'ятаю, я стою на за, за, заправ, заправ, заправляю машину, тому що, знаєш, всі казали, треба бензин мати в авто, там треба то, треба се. Але ми так до того відносилися п'ятдесят на п'ятдесят. Можливо, буде, можливо, не буде. І знаєш, як завжди людина кожна вірить у щось світле, у щось добре, що все ж таки не буде. Ось. Ну, але, на жаль, у нас такі сусіди, як то кажуть, надзвичайно, так, це, я, я би не назвав їх абсолютно не людьми, це не люди, це абсолютні не люди, це абсолютно не, не хочу зараз просто в ефірі <laughs> використовувати різну нецензурну лексику, але тим не менше, ми, тим не менше ми зрозуміли чітко, хто біля нас.
Хворий на голову. Говорити погані слова, але...
Ось. Тому я пам'ятаю, як я стою на заправці, заправляю бензином машин і бачу оцей чорний дим, який піднімався вище і вище і вище. Ця картина запам'яталась на все життя.
Ось, і далі, далі було усвідомлення день-два шоку, усвідомлення, що робити з сім'єю, з моєю дружиною, з моєю, найперше, моїм сином, як саме, саме найголовніше, забезпечити їм безпеку.
Так.
А потім уже я повернувся в Івано-Франківськ і, закотивши рукава, взяв, взяв абсолютно себе в руки. І якраз було на той час, так дуже, дуже створився такий, скажімо так, штаб підприємців Прикарпаття, тобто зійшлися всі підприємці Івано-Франківської, і що будемо робити? От у нас є кошти, і треба допомагати армії.
Треба чимось, так.
І це був просто жахливі перші дні, оскільки в мене було, я не знаю, наскільки навантаження на мене велике було, оскільки ми визначилися, що формат благодійного фонду буде оптимальним варіантом, а не просто хтось дав там гроші, хтось дав там, хтось дав там.
Тобто, щоб мав бути чіткий порядок і просто, щоб коли будуть закидати, а куди ділись гроші, то чітко.
Так. Є, так. Так. Тобто є рахунок офіційний благодійного фонду, який проходить через різні, скажімо так, перевірки і так далі. По ньому заходять кошти, по ньому виходять, чітко є, на що використовувалось, коли і як. І от почалась така робота. І, відповідно, благодійний фонд мій, який ще в одинадцятому році був створений, а коли було АТО, активно працював, допомагав, ясно, що не в таких масштабах, але допомагали ми і тоді АТО, і хлопцям, і збирали допомогу, то почав працювати з новою силою, адже <clears throat> були фінанси, були підприємці, які відразу влили кошти. І буквально десь, напевне, за декілька тижнів, два, напевне, три, було декілька, декілька мільйонів гривень на рахунку.
Ви почали з бронежилетів, <clears throat> наскільки я пам'ятаю,
Я би не сказав так, Олечко, що ми почали з бронежилетів.
після двадцять четвертого числа. Я просто я знаю, ми от, коли на початках особливо був брак бронежилетів, і а хто, а хто? Та Олег Чигер, дзвони до Олега Чигера, він поможе.
Ну,
Навіть я тебе питалася там своїм знайомим, ти мені консультував мене. Тобто,
Оля, Оля, мені таке враження, що до мене дзвонили весь Франківськ і, і а, сусідні області, тому що мій телефон не замовкав. Справа в тому, яка справа? Коли був хаос в офісі, коли всі бігали, ми думали, як нам акумулювати кошти, на що? Хлопці дзвонили з передової просто голі, босі, без касок, без бронежилетів, без ні... засобів індивідуального захисту, практично без нічого.
ті перші дні.
І дайте, та, ці перші дні це були саме найважчі дні. І ми розуміли, і тут ходить якийсь там мужчина по офісі і каже, та в мене є те, що вам потрібно, а ми ніхто не, не слухає, тому що хаос твориться, ми ще пробуємо, ми ще пробуємо все, ну, якби організувати якусь роботу.
Ще плюс паніка.
І він так, та на мене така ситуація, ми офіційні виробники, там, тобто у нас є все патент, все хто ви, хто ви, що ви. І тут виявляється, що вони офіційна торгова компанія Свебер в Україні, представники офіційні з документами, з усім, це бронесталі. І це він, вони коли, тобто були вже, то почалося це все, вони застрягли десь недалеко в нашій області, скажімо так, не, не доїхали в місто Київ, ну, скажімо так.
Та і надавали, та, і надавали
І ми кажемо, як, у вас це все є, та, у мене це все є, але потрібно організувати роботу, ну, тобто найголовніше, це ж треба було все організувати. І так воно закрутилось, тому ми одні з перших, хто змогли дійсно сертифіковані, максимально простріляні там ці всі речі ми, ми, ми змогли надавати хлопцям. От. А потім ми переключились на, на каски, тобто почали допомагати касками.
Слухай, е, на, на каски. Потім, е, ну, наскільки я слідкувала за тобою, були і ви розвозили десь гуманітарну допомогу.
Так, потім появилась гостра, гостра потреба в, на деокупованих територіях в продуктах харчування, де взагалі люди сиділи голодними. І ми почали теж дуже активно туди продукти харчування відправляти. І загалом почали співпрацю найуспішнішу на даний момент для нашого фонду. Це співпраця з благодійним фондом американським «Разом for Ukraine», який є в топ десять Forbes по допомозі України від початку війни. Вони допомогли нам на десятки, напевно, мільйонів доларів вже українській армії і цивільним. Правда, у них була така умова, що все ж таки цивільні. Тому ми працювали з ними все ж таки суто по цивільних, так.
Мирне населення. От, власне, ти сказав, що ти був з, з тієї людини, що все ж таки, ну, я так розумію, тривожних валізок в тебе не було зібрано, і ти вагався.
Було, було зібрано.
Була тривожна валізка зібрана.
Угу.
Ну, тобто, все ж таки, ти розумів, що війна буде. Чи усвідомлював, що вона, перше, буде такого масштабу, і чи ти... Ну, ми фактично рік уже в війні. Ми десь з колегами говоримо за кадром, кажу, ну, ви розумієте, ми от тоді, ті перші дні, нам здавалося, ну, це кінець світу, і ми не проживемо.
Ну так.
А ми вже навчилися адаптовуватись до всього, вже і світла немає, головне, щоб без москалів тут, і нехай ідуть з нашої землі, ми вистоїмо. Ти усвідомлював, що воно настільки затягнеться, чи ти теж так розумів, ага, та два-три місяці довше не може бути. Бо я щиро вірила, що ну два-три місяці і буде щось, щось трішки легше буде.
Я скажу так, що е, найперше, я знав чітко, що почнеться війна десь за декілька днів, коли е, пройшла інформація в, в, в усіх засобах масової інформації, що почали росіяни підвозити кров е, до кордонів, типу, в ті шпиталі. Це вже було чітко зрозуміло, що війна неминуча. Я це зрозумів десь за три дні. А як тепер пам'ятаю, я чомусь, я працюю, викладаю в університеті Короля Данила, зайшов до Ірини Батюк і кажу: Іра, ну якось от, ти, ти, ти розумієш, кажу, ну вже, вже все.
Дуже була напруга, от вона якесь таке дуже повітря.
Да, а я, але я кажу, і Іра, як тоді пам'ятаю, Батюк мені чітко говорить, кажу, я кажу, от я вже впевнений, кажу, що буде війна, бо підвозять, підвозка, вона каже, я теж в цьому впевнена. Ми так двоє, знаєш, це такий був, така була просто, знаєш, можна було, як то кажуть, сокиру вішати в повітрі, коли ми двоє так застигли, я дивлюсь на Ірину, вона на мене, і реально розуміємо, що так, що воно буде вже на сто відсотків.
Тому що так, так.
Це був такий момент. Але те, про те, чи я вірив, чи не вірив, так, я вірив, що вона не буде е, короткотривалою, тому що за дуже довго вони готувалися до неї, за дуже багато всього стягнули під наші кордони, і це було чітко зрозуміло, видно, і вся розвідка, і все це всі говорили. І я тільки одне єдине Надіявся, що можливо, можливо, вдасться десь до кінця цього року вже, скажімо так, трошки більше звільнити максимальну кількість нашої території, і десь от, от тільки на це надіявся. А так чітко було видно, знаєш, кожен живе з надією в серці якнайшвидше, але у мене не було три місяці, один місяць, зараз все закінчиться, підпишуть договір, тому що ну, вони просто з усіх боків лізли на Украї... в Україну нашу рідну і на нашу землю, і це було видно, очевидно, що не, вони так просто не підуть звідси.
Е, ну, ти варто не забувати про те, що <laughs> твоя основна роль, посада, ти артист.
Так.
Е, ти співак, і ти від початку, ну, тобто ти завжди співав українською мовою, і навіть коли ми з тобою десь спілкувалися в інших форматах, ти говорив про те, що навіть наші радіохвилі, особливо в Києві, от ти казав, що я там ту пісню під радіо писав, тому що не беруть. І в нас була проблема про те, що українські пісні не завжди брали в ротацію.
Так, так.
От чому треба було, щоб ракети вже, вибачте, лупили по Києву, щоб деякі наші артисти, працівники шоу-бізнесу, чи перевзулися, я не хочу казати, перейшли на українську мову і позбулись російського репертуару? Ну от чому з дві тисячі чотирнадцятого року війна, а ми собі далі слухали. Я себе десь картаю, тому що я теж слухала російськомовну десь пісню, теж, ну от як я могла. Ти скрутився у сфері шоу-бізнесу.
Так, я дійсно до війни, скажімо так, був досить близький. Ну і зараз є в, до різних там сфер шоу-бізнесу, до різних артистів і медіа. І хочу сказати одне, що мені було надзвичайно важко теж, щоб мої пісні попадали до війни на радіо. І я викручувався як міг, робили з Євгеном Чеченовським різні аранжування по різних референсах і так далі. І все ж таки пісні мої звучали. Хочу сказати, що от почалась війна, і на диво перегляди моїх пісень в сотні збільшилися в десятки разів. Тобто мої пісні вже зараз за сто тисяч, по, по, просто я нічого нового, по суті, не писав. Мої всі пісні, які були до того, вже зараз мають по сто двадцять тисяч, по сто тисяч переглядів і більше. І це мене, наприклад, дуже приємно тішить, але мені трошки прикро, що аж тепер вже так максимально всі, всі, так, коли ракети летять, тоді всі почали слухати дуже українську і шукати українських артистів, таких як я і інших.
Ну, коли ракети летять уже, так? Українська.
От, їм почало от вже боліти за Україну і за українську пісню, і за українське слово. От, а щодо артистів, то з багатьма з українського шоу-бізнесу я знайомий. І просто приведу приклад. Не хочу ображати цього артиста, він дуже відомий, всі ви дуже, ну, більшість глядачів його зараз дуже люблять, а можливо багато хто є його фанатами, але він дуже популярний артист. І коли в мене була з ним м- от співпраця, ось він виступав на одному заході, в нього скажімо так, в його райдері були прописані для мене шокуючі слова. Були прописані, що це до двадцять четвертого лютого було так, і в нього були прописані такі в райдері технічні, є технічний, побутовий, це в побутовому, перепрошую, райдері, були прописані такі слова, що велике прохання чорним, чорним шрифтом спілкуватися з моєю командою та з, з артистом на російській мові.
Це до двадцять четвертого лютого. Угу.
Оце для мене був глибокий шок. Після цього я готовий був з цим артистом більше ніколи не пересікатися в житті, хоча дуже його поважаю, він дуже талановитий, і зараз дійсно він один з топів. Але хочу сказати, це було жахливо для мене прочитати це. І я чітко бачив, як його команда спілкується на російській мові. І, ну, досить, так, скажімо так, це було для мене неприємно. Тому а, щодо артистів. От я розумію, що зараз всі, дехто спалив кокошник, там, та, дехто, скажімо так, абсолютно ходить тільки в вишиваній сорочці і говорить, тільки розмовляє українською щирою мовою. Але ми всі дуже добре маємо розуміти і пам'ятати, що є такі артисти, от, які все життя співали тільки виключно по, по, по російською мовою і спілкувалися на російській мові, а в один момент вони раз і стали вже такі щирі українці.
Мені так, ну, знаєш, мені подобається про те, що е, ну, мене болить, як ну, тобто слухачку, коли вони кажуть, ну, я, от, оця фраза, я був, от вони, процитую, вне політики, тобто культура поза політикою.
Оце,
Ну, от наскільки от важливо, де ми зробили помилку, що ми реально профукали культурний фронт свій. Ми реально про, ну, на культурному фронті, коли в Україні ми трішечки програвали, чому? Тобто е, попит був на російське, попит, ну, тобто на російські пісні, артисти, ну чому вони російською співали?
Оля,
Тобто, і вони ж б'ються в груди про те, що ну ми ж не в Росію з чотирнадцятого року не, їздо, не, ї, не їздимо.
все дуже просто. Mm. Ну, все, все дуже просто. На, насправді, до двадцять четвертого лютого в український шоу-бізнес дуже сильно був зав'язаний на, на фінансуванні з російської сторони. Тобто їхні піар-менеджери, їхні адміністратори, директори, продюсери вливали тисячі, сотні тисяч доларів в українські медіа для того, щоб звучали ті ж самі російські пісні. Так само, так, це, це відповідно була кормушка.
Тобто це була кормушка для них.
Відповідно, наші артисти розуміли, що можна. Можна. Значить, можна, тому що якщо звучить, ну, донедавна Преснякови, Кіркорови співали всякі ті, розумієш, оці моральні уроди, перепрошую. Тому і Баскови всякі, і так далі, і Лепси, і всі мали повні зали, збирали по всьому. Чому ні? От тому і співала та ж сама Полякова, Монатік, і інші артисти українські топові, Тіна Кароль. От. Вони, в основному у них був російськомовний репертуар. А можна? Якщо в центрі міста, в Палаці Україна Лепс збирає по три концерти в день, то чому ні?
От. Тому, власне, така і сталася патова ситуація в шоу-бізнесі, абсолютно патова, коли з одного боку російські а, сотні тисяч доларів вливалися в український, скажімо так, шоу-бізнес, мас-медіа і так далі, а з другого боку наші артисти бачили, ну ось їх же ж крутять, на їхні концерти же ж ходять, значить нам можна по-русски петь. От і так був, отак цей руський мір в українському шоу-бізнесі процвітав до двадцять четвертого числа.
Е, ну, ми зачіпаємо цю тему насправді, бо вона є дійсно важлива, тому що культурний фронт, він є надзвичайно важливий.
От.
Ми бачимо, як москалі нищать все наше українське, як вони в школи, в школах книжки нищать. Ну, їх же ж, ми їх бісимо. Ще питання, два, які мене теж десь болять, і, напевно, теж хочу тебе спитати, як ти гадаєш, ну, тобто ми обов'язково переможемо, насправді ми переможемо, просто нам треба час. Закінчиться війна, тобто чи не забудемо ми те, ну і артисти, те, що говорили все, та я переходжу на українську мову, я там забуваю про свій російськомовний репертуар. Чи дозволить, на твою думку, суспільство знову їм повернутися, коли там пройде рік, два, три, і вони знову тихесенько з шухляд витягнуть там свої е, російськомовні пісні і почнуть і говорити, ну ми ж для російськомовного населення, ми ж країна вільна, можна і тою мовою. Тобто, чи не допустимо ми цієї помилки?
Ми цю помилку не допустимо в суспільство. Чому? Тому що ця війна торкнулася абсолютно кожного українця, кожного, хто живе зараз на даний момент на території України. Як цивільних, так і військових, їхніх сім'ї, родини, знайомих, близьких. Тому я більш ніж впевнений, більш ніж впевнений, що ця рана, яка є зараз на, скажімо так, на, на тілі нашої рідної неньки України війна, вона не заживе ще багато десятків років. І ті, хто спробують так чи інакше знову якось, скажімо так, розвернутися в сторону російської мови, пісні, я думаю, що будуть мати дуже і дуже негативні наслідки, тому що це кров'ю омита наша з вами свобода і наше право. Що ж таке мова? Що ж таке українська мова? Це хіба не зброя? Чому росіяни говорять, що вони захищають русскоговорящих? Чому? От, власне, ми маємо захистити на десятки років, на, назавжди, я вважаю, свою рідну мову, свою пісню, свою культуру, свою духовність.
Ну, так, треба ставити собі питання.
І це для нас має бути святе. І це має пам'ятати кожен українець, якою ціною воно все сталося. Тому я впевнений і я надіюся, що такого ніколи не станеться. Взагалі ніколи. А, а, а ці артисти, на жаль, мусять свої пісні, якщо вони бажають жити в Україні, скажімо так, викинути в якийсь мусорний бак.
Віриш, що всі щиро це зробили, чи тому що так було треба?
Ні, абсолютно не щиро. Це дуже, дуже читається, дуже видно. Вже не хочу переходити на персоналі, це недоцільно зараз, але я чітко бачу і чітко видно, хто це дійсно робить щиро і переходить на українську мову і кається.
Угу.
Наприклад, а хто просто це грає на публіку. Ви ж зрозумієте, вони ж артисти. Артисти – це актори. Зіграти красиво, сказати гарно, поплакати теж, щоб тебе пожаліли, це теж все є. Тому я вважаю, що більшість з них, а можливо і левова частка, абсолютно нещиро це роблять. Дехто покаявся, це видно, так, це відчувається. Це видно по їхніх а, інтерв'ю, по їхніх а, нових, скажімо так, піснях, творах і так далі. Взагалі, як вони допомагають армії.
Я теж бачу, хто щиро, а хто просто перевзувся, тому що так зручно. Ну, тобто, на жаль, таке є. Все, давай не про негатив, давай про трішечки хороші, добрі речі. Знаю, нещодавно ти повернувся з Італії е, з благодійними концертами.
Так.
Е, Ти там співав для діаспори нашої чи для кого, і взагалі ти спілкувався, можливо, з італійцями, як вони, що вони говорять, що вони питають. І чи не втомився світ, ну, тобто ти, ти ж спілкуєшся з європейцями, чи не втомилися вони допомагати Україні?
Насправді по-різному. Не, не треба кривити душою і казати, що тільки всі готові нам допомагати і нас, скажімо так, жаліти. Ось, коли я був в Італії, це було дві поїздки, це дванадцять концертів було. Я також в турі, це був тур такий концертний разом з Світланою Весною та Володимиром Куртіком. Тобто у нас було троє. Також там був е, такий гурт, е, називається Бенд Руслана, з нами теж брав участь. Ну, тобто, щоб концерт був цікавіший, багатогранніший, так.
Ну, більше артистів, так.
Тому що все ж таки одному, коли ти без, там, без шоу-балету, без живих музикантів, насправді трошки важкувато працювати і так далі. Тому е, дуже гарний був тур. От, і я скажу, що велика підтримка була на наших концертах, абсолютно всі аншлаги, практично всі концерти були, дванадцять концертів, там виступів було з аншлагами. Люди нам донатили, ну, я привик до цього слова як благодійник, пожертви вносили на концерти. От, із першого туру, ну, тобто ми собі там кожен, Світлана з Володимиром направили там на одні речі, а я, звісно, на машини, тому що благодійний фонд з покликом серця активно почав займатися тим першочерговим, що потрібно військовим, те, що рятує їм життя, це авто.
Авто на фронт. Угу.
Повірте, скільки врятованих життів автомобілі рахують, тобто автомобілі допомагають врятувати хлопцям, тому що вони просто встигають з-під обстрілів арти з поля бою тікати, і коли визначають їхні координати і починають сипати, вони просто встигають знятися з позицій. Тому я, як ніхто, дуже добре знаю, як воно допомагає. І відповідно, я з першої поїздки я задонатив, господи, знову кажу це слово, друзі, це пожертва.
а, с- с- своїх виступів зібрав, так.
Всі вже це слово, всі це слово вже знають, навіть діти знають, що це донат і треба слати кошти.
Так, так. Так. А, так, я, я відповідно з першої поїздки особисто я а, привіз, там було ті, дуже мало, в, першій, в першій поїздці було тільки три чи чотири концерти, це такий був пробний. І з тих концертів, тим не менше, мені вдалося привезти суму, яку я відразу віддав на рефрижератор для, на жаль, полеглих на полі бою двохсотих хлопців, які на Херсонський напрямок придбав благодійний фонд і також за співпраці з блогером Ігорем Пустовітом, який дуже допомагає фонду і є волонтером благодійного фонду з покликом у серці. Тому це була перша поїздка, і друга поїздка — це вже було більше концертів, і відповідно з тієї поїздки вже був придбаний, вже ми всі разом, і я, і Світлана Весна, і Володимир Куртяк, там вже був придбаний автомобіль Kia Sorento для бойових завдань на хорошій, гарній болотяній резині, і теж переданий. Тобто всі концерти мали чіткий, скажімо так, меседж, посил і результат.
Чітку мету.
Отак я скажу. І найголовніше те, що італійці, самі італійці дуже гаряче вболівали на концерті. Вони теж були, знаєте, з такими майже сльозами на очах, слухали нас, розуміли, що ми приїхали за дві тисячі кілометрів, але ми, звісно, повертаємось назад в Україну і будемо далі працювати і жити тут для спільного майбутнього.
Слухай, як ти пояснюєш своєму сину, що відбувається? Він чує тривоги, тобто, ну, от як ти пояснюєш? Тому що діти – це взагалі окрема тема, діти війни, і зараз найбільше, я кажу, мені було дуже шкода, насправді, це дітей, тому що я кажу, ми трішки вже старші, ми пожили, бачили щось, а вони, ну, тобто, в них крадуть абсолютно дитинство. Тут ще у тилу плюс-мінус спокійніше, а там я взагалі зараз буду плакати, як буду говорити про тих дітей, які в окупації або під обстрілами.
Та, які, які живуть в, під, в підвалах багатоповерхівок і е, дровами готують їжу.
Як малому пояснюєш?
Е, ну, це насправді дуже страшно. І хочу сказати, що своєму сину, моєму синові, е, скажімо так, е, знаєш, два, спочатку почалися ковіди, були ці всі різні моменти, а потім почалася війна. Тобто на дітей впало відразу якісь, знаєш, такі випробування в житті, які, про які ми в дитинстві, слава Богу, навіть не думали. І взагалі ми думали, там, як нам розвиватися, вчитися, займатися спортом і так далі. А діти зараз теперішні цей, ну, що сказати, син а, переносить війну досить менш-більш, скажімо так, непогано, оскільки йому вже п'ять років, він вже розумний хлопчик, і він розуміє, що війна.
А він не розуміє, що ти, ти чітко говориш, що війна з ним, тобто, е, от, що це повітряна тривога, значить ракети летять.
Ну, ну, так. Так. Він все розуміє. Він каже, зразу тривога, потрібно йти в укриття. Він каже зразу, що знову, знову в нас москалі, каже, будуть бомбити. Каже, вони нечемні, вони не нечемні. Дивіться, зараз, наскільки вона буде... Я взагалі, знаєте, мені син недавно сказав, татку, знаєш, що треба з москалями робити? Я кажу, що, що, Ілюша? Він каже, вбивати.
І це, знаєте, не, говорить, що не зовсім свідома дитина, яка буде все життя це пам'ятати, знати і розуміти, що де би не були українці і де будуть з боку росіяни, це буде ненависть на все життя.
Війна з нами.
Це просто ненависть. Немає жодному росіянину ніякого прощення. І найголовніше, нема добрих росіян і нема поганих росіян. Всі несуть за це відповідальність. Вся їхня проклята країна, перепрошую.
Так, ну це факт. І е, головне, тому що е, ми страждаємо від москалів вже дуже давно, якщо згадати історію. Головне, щоб ми не забули. Ми не забули те, що вони роблять з нами. І,
На цей раз ми не забудемо. Це, на цей раз ніколи ми цього не забудемо.
ну, тобто це ніхто не пробачить. Та.
Так.
На жаль, ефірний час. Ми би з тобою говорили дуже багато, тому що не бачились і є про що поговорити. Ефірний час обмежений, але, знаєш, ти розповів, яке твій, яке твоє було двадцять четверте лютого, і оцей період, насправді, він всіх десь таким був однаковий, ми всі були в шоці, в стресі, в сльозах. Е, ти думав, що ти будеш робити, коли настане перемога? Ну, від твій от день перемоги. Я собі промотую, от, а, а що я зроблю? От, мені здається, що коли скажуть, саме перемогли, я ще буду тиждень не вірити в це і ходити і думати, а зараз вони знову ракети пустять. От ти думав, який він буде день перемоги? От для тебе особисто.
Так,
Що ти будеш робити?
для мене особисто День перемоги буде дуже щасливим, як для кожного українця. І саме в цей день, або починаючи з цього дня, я хочу, щоб благодійний фонд з покликом у серці, всі мої волонтери, всі, хто будуть біля мене, почали вже не допомагати армії, а відбудовувати нашу країну. Тому що у нас є і є, і будуть величезні проблеми, тому ми будемо, благодійний фонд не буде зупинятися, а буде починати вже допомогу в іншому, відбудові країни, в допомозі тим деокупованим територіям, тим цивільним, тим діткам, всім, чим тільки можна. Просто зараз принципово ми стараємось допомагати, звичайно, найперше нашим героям України, хлопцям, які, не жаліючи себе, свого здоров'я, свого життя, віддають все для того, щоб ми були вільні.
Які тримають наше небо.
Так, для того, щоб ми були вільні. От. І я завжди згадую тут свого улюбленого поета Тараса Григоровича Шевченка, а там «Борітеся, поборете». Ми обов'язково поборемо. Ми сильні, ми сильна нація, ми як один кулак зібралися, і ми, ми маємо так дати по зубам нарешті цьому ворогу, щоб він назавжди запам'ятав, що українці – це є справжній козацький рід, який ніколи не дозволить топтати свою рідну землю. І ми мали це зробити, я вважаю, набагато ще швидше, звісно.
Але нехай буде вже, маємо, що маємо.
Маємо, що маємо, і це, це наш, я завжди кажу, що це, напевно, останній такий іспит. От ми здаємо останній свій іспит на те, щоб Україна воістину стала вільною і незалежною від е, цього всього такого московського, гнилого і е, страшного. Тобто не має бути на нашій землі, в нашій, на нашому телебаченні, в музиці, взагалі подстата.
Врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, будуть люди.
І буде мати, і будуть люди. Дякую тобі, Олеже, за твою роботу насправді, тому що ти дуже велику роботу робиш і допомагаєш нашим хлопцям, як на такому фронті, за твій культурний фронт, за позицію, за те, що українська пісня звучить. І бажаю, щоб твої пісні вже так брали в ротацію, не задумуючись, і не казали, що це, це не підходить нам. Щоб українська пісня, вона завжди була крутою, класною і модною, і щоб ніякі інші пісні вони не переважали. Дякую тобі.
Все заради спільної великої перемоги, яка настане обов'язково, друзі, тому що ми всі, хто можемо і допомагаємо армії, все робимо все можливе і неможливе, повірте мені.
Робимо все можливе для того. Що ж, ви, друзі, вірте, те, що перемога не стане, нам просто треба трішки часу. Підтримуємо наших воїнів, не опускаємо носа тут у тилу, не ведемося на різні е, інформаційні вкиди про те, що е, нам треба розколюватись. Нас хочуть розколоти мовою, електроенергією, всім хочуть розколоти, насправді їм це не вдасться, тому що ми як ніколи єдині. Залишайтесь телеканалом РАІ, попри все, ми працюємо для вас. Страшенно сильно вас люблю. Не перемикайте.